Як круто пахнути як чоловік. Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми говоримо про те, як чоловіку класно пахнути на постійній основі. Чому це такий важливий момент? Тому що загалом для того, щоб ти був привабливим для оточуючих людей, від тебе повинно приємно пахнути. В даному ролику ми зачіпимо три головних модулі: середовище, дієта та гігієна. Я дуже рекомендую додивитися цей ролик до кінця, він включатиме 10 надзвичайно важливих пунктів. Не затягую. Поїхали! Розпочнемо з середовища. Перший пункт – носи виключно натуральний одяг. Льон, шовк, жодної синтетики. Синтетика – це завжди про те, що це неякісно. Синтетика, вона під час того, як ти потієш, може видавати дуже і дуже неприємні запахи. І тим самим від тебе буде неприємно пахнути виключно через те, що тканина є ненатуральною. Тому відмовся від будь-якої синтетики, синтетичного одягу, носи виключно натуральний шовк або льон, або якусь тканину, яка є з натуральних матеріалів. Другий пункт – оприскайте шафу свого одягу улюбленим ароматом духів хоча б один раз в тиждень. Тобто ви берете свої улюблені духи, парфуми, йдете в свою шафу і оприскуєте їх. Тобто це така банальна річ, але поки твій одяг буде стояти, він буде вже впитувати нормальний запах, приємний запах. Ти собі робиш цю дію раз в тиждень, пішов, попшикав, і навіть коли ти забуваєш нанести на себе парфюм, твій одяг вже пахне приємно. Тобто це такий лайфхак, який допомагає тобі завжди приємно пахнути, навіть якщо ти забув нанести на себе парфюм. Третій пункт. Якщо ти маєш машину, дуже рекомендую купити тобі дифузор, де ти зможеш безпосередньо внести свої духи, туди залити свої духи, парфюми, і він буде в твоїй машині завжди приємний запах видавати. Тому, якщо ти загалом до цього поставишся свідомо, ти будеш навіть їздити в машині, і ти постійно будеш мати біля себе приємний аромат, приємний запах. Тому, якщо ти маєш машину, дуже рекомендую купити собі дифузор і безпосередньо залити туди декілька мілілітрів свого улюбленого парфюму, і від тебе буде дуже приємно пахнути. Четвертий пункт. Легенько оприскайте свою подушку та загалом ліжко своїм улюбленим парфюмом. Це стосується особливо для тих, хто не дуже любить вранці ходити в душ. Я особисто люблю вранці ходити в душ, але якщо ти не з тих, то навіть якщо ти будеш прокидатися, від тебе вже буде приємно пахнути. Це, розумієш, такий лайфхак, який, в принципі, підходить саме тим людям, які не дуже люблять цим займатися, ходити в душ вранці, да? Або ти там завжди не встигаєш в душ сходити. Ну, різне буває, да? Хоча я дуже закликаю ходити в душ, але тим не менш, це буде такий теж дуже непоганий момент. Ти прокидаєшся, і тебе вже доволі непогано пахне, непогано, приємно пахне, так? І ти можеш, в принципі, Так само, якщо ти там забуваєш попшикати себе духами, зразу вибігаєш, вдягаєшся, одяг так само в шафі теж приємно пахне і від тебе так по-свіжому віє ароматом. Ми переходимо до наступного модулю гігієна. П'ятий пункт. Дуже рекомендую тобі використовувати дезодорант без якихось дуже різких запахів. Тобто, в ідеалі без запаху, але якщо ти розумієш, що запах є, то він має бути дуже таким легким, тому що загалом там є дуже багато хімічних речовин. І от під час того, як ти потієш, ці хімічні речовини, вони можуть видавати, неприємний запах. І тим самим, коли з потом воно впереміжку, це жахливо. Це просто жахливо, якщо на тобі ще парфюми, то виходить повний соус неприємного запаху. Деколи проходжу повз чоловіків, від яких так пахне, що я просто розумію, що гігієна, вона має бути на дуже важливому рівні, розумієш? Одне діло, коли людина там після роботи втомлена їде, але друге діло, коли вона загалом не миється взагалі, чи там базових якихось моментів не помічає, а вони дуже неприємні оточуючим людям. Тому також зверни на це увагу. Шостий пункт – змити бруд. Що це означає? Коли ти йдеш в душ, ти повинен по факту себе вимивати нормально. Загалом є така штука, як скрабер. Це така річ, яка допомагає тобі бруд з себе змивати краще. І тут треба ставитись до цього, знаєш, більше як до своєї гігієни, що це нормально. Тому що дуже багато чоловіків справді ставляться до своєї гігієни так, що, блін, я що, педик там скрабером себе мити, та, чи щось в тому дусі. Чоловіче, всі комплекси треба відставляти в сторону. Ти повинен за собою доглядати. Чому ти очікуєш, умовно, що жінка буде за собою доглядати, вона буде така вся доглянута, а ти ні. А ти не будеш чистим, ти не будеш доглянутим, ти не будеш там, від тебе не буде приємно пахнути. Тому ти повинен також до цього свідомо ставитись. Весь бруд ти повинен змивати, тільки тоді наносити там гель для душу і так далі. Розумієш? Тобто спочатку ти заходиш в душ, шуруєш себе, змиваєш весь бруд і тільки тоді наносиш на себе гель для душу і так далі. Сьомий пункт – шарові ароматизатори. Що це означає? Перш за все, ти заходиш в душ, ти себе там змив від бруду, да, там, почухрав, все як має бути. Потім ти наносиш шампунь собі на голову, помив, зазвичай два рази. Перший раз ти змиваєш бруд, другий раз ти безпосередньо миєш саму голову. Потім це є гель для душу, безпосередньо ти миєш своє тіло, яке було почищене від бруду скрабером безпосередньо або чимось іншим. Ось, головне не дряпачкою. <laughs> Тому стався до цього так. Після того ти виходиш, витираєшся, наносиш на тіло лосьйон. Тобто лосьйон для тіла. От я раніше думав, блін, що за гейщина, що за лосьйон, типу. Але от коли ти купляєш якісний лосьйон нормальної фірми якоїсь, і ти на себе його наносиш, блін, в тебе тіло так приємно пахне.
Реально, ти спробуєш і ти зрозумієш, наскільки це крута річ. Ти потім не зможеш не наносити той лосьйон, бо він реально кайфово пахне. І це помічають всі. Там, знайомі помічають, там, жінка помітить твоя, да, там, дівчина. Це дуже приємно. Ти сам себе нюхаєш, ти думаєш, блін, який запах класний. І ти реально кайфуєш від цього. Тому ти наносиш на себе лосьйон і третім шаром ти наносиш на себе парфум. Парфум, ти вже вдягнувся, наносиш на себе парфюм, і ти тоді приємно дуже пахнеш. Тобто ці три шари, вони дуже фундаментальними. Восьмий пункт, я також дуже рекомендую перед тим, як наносити на себе парфюм, помасти вазеліном. Вазеліном на ці точки, де в тебе зазвичай циркуляція крові. Для чого це робити? А для того, що якщо в тебе шкіра, наприклад, десь має подразнення, і ти наносиш парфюм, в тебе може бути реакція. А вазелін, він дуже полегшить реакцію шкіри, тобто пом'якшить реакцію шкіри з парфюмом. Ти, можливо, там десь себе поцарапав під час душу і щось в тому дусі. Да? Тому стався до цього свідомо, безпосередньо використовую вазелін, але по призначенню. <laughs> Дуже рекомендую по призначенню вазелін використовувати. Ну і останній третій модуль – це є дієта. Дев'ятий пункт я би сюди поставив безпосередньо цитрусові, ананас, безпосередньо горіхи, от корисну їжу. Тому що коли ти корисно харчуєшся, від тебе навіть піт не воняє, та? Він неприємно пахне, він нормального запаху, нейтрального. Тому що люди, які дуже шкідливо харчуються, от зазвичай це в людей, які мають дуже велику надлишкову вагу, в них піт дуже неприємно пахне. Дуже неприємно пахне, тому що піт виходить з, ну, тобто, жирових там моментів, та, і безпосередньо ти все, що виходить, такий і запах. Тому якщо ти корисно харчуєшся, в тебе, відповідно, буде нормальний запах поту. Тобто він не буде так неприємно пахнути. Тому стався до цього теж дуже свідомо, і твій запах організму буде зовсім інший. Ну і десята, надзвичайно базова порада – пий більше води. Люди, які п'ють хоча б 2-3 літри води в день, в них зазвичай дуже приємний запах самого тіла. Самого тіла, тому що нормальна циркуляція, всі якісь шлаки виводяться з організму, і ти себе дуже класно почуваєш. Тому, друзі, це було 10 порад, як нативно підняти свій запах, покращити його, завжди приємно пахнути як чоловік. Залишайте свій фідбек, якщо це було корисно. Буду більше таких роликів знімати. Ми працюємо далі, донатимо на ЗСУ, обов'язково, не забуваємо. Фонди внизу. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті. Це чоловіче ком'юніті наше, ми його розвиваємо. Я вас обняв. Слава Україні!